О, Злата, класні бусики. В мене бабусі такі самі. <laughs> Добрий день, Наталя Іванівна. Боже, може вам одягу якось перенести? Ви вже місяць в одному і тому самому ходите.
Встала швидко.
А що я такого сказала? Блін, в кого живіт бурчить? Він заважає мені думати. А, все понятно. Ну, якби в мене батьки прибиральниками працювали, то мені б теж на їжу не вистачало. У мене от крошки залишилися. На, ну давай. <laughs> Що не треба?
Чуєш?
Що хочеш?
Можеш передати?
Я що, ти кур'єр якийсь чи що? Сам встань і передай.
Ну, будь ласка.
Цілуй мені руку. Руку цілуй. Давай, передам. Фу, Аня, ти можеш не дихати в мою сторону, в тебе з рота смердить. Нагадай мені на твою днюху купити тобі щітку і пасту. Я не доживу до твоєї днюхи. А, якимось часником.
Взагалі-то це від тебе часником несе.
Що ти мелиш? Ну, взагалі-то, щоб ви всі знали, часник він піднімає імунітет. А, а можна я виступлю? Я дуже гарно співаю. Зараз співати? Ну, я, я стісняюсь. Ну, добре. Поплакала.
Ні, сідай. Хто ще хоче спробувати?
В смислі ще хтось, в смислі ще хтось? Я в караоке так співаю, що люди з залу виходять просто на вулицю. О, я колготки порвала об ваші стільці. Наталя Іванівна, хто мені має гроші за них віддавати? Ви подивіться. Я не буду так ходити, я не ви, почекайте. Алло, почекай. Наталя Іванівна, можна тихіше? Ви бачите, я розмовляю. Да, а, а ти як?
Чуєш, дай мені лінійку.
Почекай, а ти мені що?
В сенсі, що це ж просто лінійка.
Просто? Просто це моя лінійка, моя. На, тримай, але за це ти даєш мені списати все, крім першого. Я просто перше знаю, бо я дуже готувалася. Наталя Іванівна, в сенсі в мене вісім, а в неї дванадцять, я в неї питати вже не можна.
Ну, йди до дошки, виправляй оцінку.
А чого ви, ну, вісім то вісім, то, то я що щось кажу, ну чого ви кіпішуєте зразу? Вісім, все добре, вісім. Та скажи.
Настя, парта.
Наталя Іванівна, двері. А в що ми граємо? Блін, мені ж по ділам, я забула, я тут з вами ігрушки граю, все. До побачення, пока всім.